Пан Юрій ще згадував, що після війни люди боялися йти на Загребелля. А коли верталися з якоїсь роботи, то обов'язково йшли по кілька чоловік. Чого? Тому що блуд чіпався. Буквально процитую: на Загребелля вже як смеркалося, боялися дідька. Коло церкви гуртувалися по двоє, троє, четверо, п'ятеро, щоб один не йшов. Блуд чіпався. Там була хата, в якій все чорти товклися.
Що ще чула таке, але я нічого не можу.
Збиралися смільчаки на 12 годину вночі, ну десь там туди ходили. От, і казали, що звідти якась потвора вилазила, але потвора була благородна, бо лізла цілуватися. Ну, навіть на рівні байок. Тобто опускаємо будь-які там такі речі. Чи щось говорили про недобру повоєнну славу Загребелля? Якесь таке недобре місце і репутація. Я просто дивуюся, як можна було на тих кількох вулицях блудити. Скільки там того Загребелля? Не пригадуєте такого?
Ну ж, ні. Я не конкретно я не можу нічого. Ну, щось так, ну я не буду, бо я не пам'ятаю.
Не знаєте. Скажіть мені тоді таке. Загребелля повоєнне. Ще лишалися принаймні дороги, викладені косткою, якісь ознаки вулиць старих. Як то Загребелля після війни виглядало? Бо я читав і чув, що також страждало під час війни. Дуже обстрілювали.
Напевно, то було розбито так само. Ж проходив, то ж траса.
Тобто тільки та вулиця розширили та все.
То, певно, що було розбите. Ну, там переважно там приватні будиночки невеликі, там кам'яниці не було.